Перше, всі документи, які ми вивчали в цьому закритому засіданні, вони вже були оприлюднені. Суд може дотримуватись там певного такого церемоніалу, називаємо це так, і уникати обговорення в відкритому засіданні якихось позицій, коментарів, які давали сторони. Документи всі оприлюднені, всі, хто цікавиться. Вони складні, вони довгі, це зрозуміло, так? Але якщо вам цікаво, жодної таємниці перед вами немає. І все зводиться до того, що всі пояснення, які давав президент Зеленський на початку цієї історії, а перший коментар він давав 13 лютого, тобто на наступний день після підписання указу про санкції, вони не відповідають тому, що ми фактично бачимо матеріал провадження. Всі розмови про те, що виводилися мільярди за кордон, що це була інформація фінмоніторингу, що це була інформація СБУ. Нічого цього не було. Була стара, всім відома вугільна справа, яка зараз слухається, і за тиждень, 14-го, у нас буде знову засідання у